Всім доброго дня! Сьогодні у нас чотирнадцяте січня. Пройшло три дня з моменту посіва ось віоли, то, що я висівала одинадцятого числа. І вже можемо побачити, що деяке насіннячко накльовується. Бачите, як вже є накльонуте насіннячко. А ось це магазинне насіння, яке було висіяне ще п'ятого числа. Разом з моїм насінням. Бачите, яка різниця? Це моє насіння, сто відсотків схожості. Це магазинне. Сидить на місці, я взагалі вже не знаю, буде з ним щось, не буде. Ну, поки не викидую. Звісно, шкода, але ось такий результат, я не знаю. Все в однакових умовах. Ось це моє насіння. Три дня і вже прокльовується. Ось. У магазин оце вже другий тиждень, і воно на одному місці. Я не знаю, що з ним буде, не буде. Коротше, от така різниця. Якось так.